Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео робимо наш традиційний прогноз, розклад на щодень для України. І сьогодні дивимось період з 10 до 16 березня. Наближаються дуже важливі дні. Багато вже в мене про це є прогнозів. Хто не бачив, подивіться. А також є прогноз по регіонах та гарячих точках України на березень 2025 року. В коментарі я прикріплю під цим відео посилання, за яким зможете перейти і подивитись даний прогноз. Також нагадую, підписуйтесь на мій YouTube канал, мої прогнози важливі та цікаві. Поширюйте відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі, аби якомога більша кількість людей побачила дану інформацію. Тому, хто має бажання, поширюйте. Ну що ж, давайте будемо розпочинати. Будемо розпочинати, будемо дивитись, бо березень все-таки ще багато в собі має загроз по різних регіонах, гарячих точках. Це теж карти підтвердили, але з загрозами справимось. У нас на підході переговори в Саудівській Аравії, делегації США та України. Тож тиждень багато в чому вирішальний. Я не скажу вже остаточно вирішальний, але багато в чому вирішальний. Загальна характеристика тижня. Аби так і було. Побільше нам поводів, приводів святкувати хороші, важливі результати. Друга в нас карта, друга колода. Головне справитись з спокусами. В нас, до речі, я про це говорив в окремих відео, буде оцей кривавий місяць з 13 на 14 число. Плюс я раніше попереджав про числа 3, 5, 7. Тобто 3, 3, 5, 7, 13, 15, 17 загрозами. І також я казав, хто справиться зі своїми спокусами, той перейде на якісно вищий рівень трансформаційний. Але це ще й про спокуси, про маніпуляції, про шантажі, це все навколо тих, в тому числі, переговорів. А також і викриття внутрішніх всяких гадів, які заважають перемозі бути. Аркан повішений, напруга, карта пов'язана з загрозами жертв, карта пов'язана з тим, що ви хочете досягнути цілі, треба теж чимось пожертвувати. Правильний вибір, правильний шлях веде до результату, навіть якщо на початку не все нам подобається, це не означає, що так буде і по фіналу. Але загроза жертв є, тому кажу, тиждень в багатьох аспектах небезпечний. Тут в нас теж аркан повішений, о, як аркани повторюються, це мені не подобається. І ще одна колода.
Обнулення, перезавантаження. Аркан у нас нульовий, дурень, стрибок у невідомість, аби рішення приймались мудро, а не, знаєте, кажуть так, необдумано, по-дурному. Є така фраза скоропалительно, так? От російською мовою згадав те слово. Ну, напишіть в коментарях, як воно правильно. Згадую, згадую. Ну, так, якби необдумано, так, згаряче, так? І тиждень прям така, ну, величезна напруга. Прям величезна напруга. Фу, але переживем. І аркан нульовий – це теж про якісь ще неочікувані зміни, переміни, можливість перезавантаження, але ж і ще неочікувані загрози. Атаки, загрози. Тому цей тиждень максимально зараз ми і багато молимося, не лише в енергопрактиках, і багато візуалізуємо, і, ну, що візуалізуємо? Ті сценарії майбутнього, які нам важливі, потрібні. І, власне, ну, будьмо уважні, обережні всюди, де йдемо, де їдемо, всюди. Понеділок. Відпускаємо минуле, чисте минуле і так далі. Головне правильно говорити, проговорювати, тоді можна домовитися. Це горлова чакра. Щоб була перемога і успіх. Понеділок же ж Зеленський ще ж їде в Саудівську Аравію, має там зустрічі теж важливі. Таке, бачите, пауза. В чомусь розчарування, в чомусь печаль, в чомусь така якби апатійність. Але ми маємо важливий досвід, на якому треба ґрунтуватись. Те, що втрачено, як не повернеш, карта каже, але ти маєш те, на чому ти можеш побудувати набагато більше, сильніше і ще й потім повернути, можливо, втрачене. Якось так, така філософська карта. Якась, з одної сторони, якби розчарування, а з іншої сторони, можливість наповнитись з врахуванням попереднього досвіду. Головне не допускати помилок минулого. Ось про що карта. Покровительство, зустрічі на високих рівнях і Верховний суд. Ну, день однозначно важливий, значимий.
Запуск тих процесів, які вкотре можуть привести нас до перемоги, успіху. По енергіях небезпек все рівно, як по якому регіону, можуть бути по деяких регіонах енергії досить небезпечні. А взагалі дивимось, що в понеділок буду робити актуальний прогноз по тій зустрічі в Аравії, бо вона ж буде вівторок чи середа, якось там анонсовано. Вівторок. Нові пригоди, нові можливості. Оце коли робив розклад по тому хресту, що впав з Києво-Печерської лаври, ця карта теж там випадала, так? Можливість перейти далі, очиститись, оновитись від старого до нового перехід. Тут вівторок. Усамітнення, інсайти, наповненість духовна, нові знання, нові істини, які дають можливість вирішити важливі питання. Тут переговорна якраз карта, рицар Пентаклів, якісь зустрічі важливі, перемовини, укладання тих самих угод. Тут трійка кубків. Те, що спочатку можна відсвяткувати, але робота триває далі. І дорога до цілі, колісниця. В правильній, коли у пряжі от йдуть персонажі, то і є рух тої колісниці. Цікаво. Середа. Карта Мир. Збираємо все докупки по пазлах. Те, що було порозкидано, збираємо докупи, відновлюємо цілісність, народження нового етапу світу, народження нового світового порядку, реакції світові, важливі заяви світові. 12 число. Рух. Карта називається продвіження, просування, рух. І прям як відкриваються нові можливості. Рух до світла. Цікаво. Середа. Поміркованість. Головне, нічого не робити згаряча, з опалу. Думати все, бути в балансі, бути стриманим, бути грамотним, дипломатичним, виваженим. О, королева Пентаклів, ще одна карта про важливі фінансові, ділові, всякі угоди і розмови і так далі. Ну і мусить бути десь ложка дьогтю в бочці меду. Трійка мечів. Знову ж таки, в нас хворобливе непорозуміння. А трійка мечів – це про ці палки в колеса, ще про якусь як можливість навіть от, чи якихось тих самих конфліктів, напруги, загроза якоїсь зради, якісь, як кажуть, пролиті сльози, щоб не були надаремне, і якщо щось вилазить таке неприємне, треба це вирішити, бо від цього вибору, що ти робиш висновки, це правда, нехай відкривається гірка, від цього вибору подальшого залежить твоє майбутнє, доленосний прямо вибір.
Ну і тут відлюдник, бачите, не робити поспішних висновків, тобто почути, прийняти, не сваритись, не конфліктувати, але ж десь моментом усамітнитись, щоб потім прийняти правильні рішення, світло власного шляху. Ну, взагалі, бачите, та карта трійка мечів ще є. І я перед тим от робив прогноз по тих переговорах в Саудівській Аравії. Були хороші карти, але були і нехороші. То так що тут знову можуть бути про якісь суперечки, конфлікти, в чомусь домовляться, в чомусь не домовляться. Головне, щоб зараз знов з цього не роздували цілу епопею скандальну. І знов потім буде купа заяв, в яких, скажімо так, ну, тільки стрес комусь наганяти. Все можна вирішити по-мирному, по-спокійному, але є третя сторона, яка пхає палки в колеса. І це третя сторона, це знову ж таки прихильники Росії, щоб їм було неладно і щоб та нечисть вже згинула, сконала, і тоді вже буде порядок. Але однозначно цей період дуже і дуже важливий. І про це ще я говорив, коли були мені ці знакові дати. Власне, знакові дати весни. У мене був такий прогноз, і там був період з 8 до 13 числа, дуже важливі дати. Ще мені сьогодні теж так активно дата 16.03 теж важлива, важлива, знакова, так як 6.03 і 16.03. Далі, четвер. Робота з минулим, робота з страхами, кармічні відпрацювання. Тут загроз багато, душевна біль, втрати, знов трійка мечів. Взагалі якийсь такий період от вже з середи, друга половина дня, такі гострі карти конфліктні, отакі якісь небезпеки. І четвер, день небезпечний. День небезпечний. Всій Україні, це 13 число. Тут кубки, кубки, кубки. Тобто будьте уважні і аналізуйте, не всьому можна вірити, фільтруйте інформацію. І тут десь хотілося б якогось швидкого руху, швидких змін, але є якесь ще відтермінування, якась ще пауза, щоб потім прийняти наступні рішення і якось оговтатись від попереднього ще якогось, чи якихось розбірок, чи якогось конфлікту. Отак воно йде. Але день сам по собі небезпечний. 14 число. Тут маємо вже об'єднання. Мудрий вибір, який нарешті буде зроблено. Справедливість. О, карта сили. 8 кубків. Те, що маємо, не підходить. Рухаємось до нового і отримаємо. Головне знати конкретно, до чого рухаємось. І десятка жезлів. Можливість скинути те, що Викликає оцю важкість, виснаження, скинути важкий груз по справедливості. По окремих регіонах день може бути також дуже важкий, енергетичний, з загрозами багато, але йде якась енергія після того 13-14 очищення і дуже сильних трансформацій чергових. 15 число. Карта Творця. Дуже сильна карта. Грошові матеріальні переміни і допомога. Може, вже би таки відновилось під кінець тижня допомога, та, яка має бути від Америки. Можливості є. Тут ще теж якісь ніби хороші новини. Тут аркан світ. Світові хороші новини. Ну, може, десь спочатку не дуже хороші, потім хороші. До речі, ну, як для кого, так? Якщо брати до уваги, що десь може бути і, так раніше ми говорили, смерть Папи Римського або ще якихось таких важливих світових персон, ну, то таке всяке може відбуватися протягом цього ще тижня. Якісь такі світові глобальні події, що потім можуть вплинути і на певні світові теж порядок речей. Ну і сім жезлів. Новий рівень, безтурботність в обороні. Знаєте, куди рухайтесь, рухайтесь і будете мати результат. Ну тут карти сильні. 16 число. Slowing down. Повільно, але рухаємось до досягнення цілей. Через правильні емоції, правильний емоційний настрой. Серцева чакра. Карта надії. Надія, яка по-новому запалилася. Так, тут що в нас? Колісниця. Був сьогодні цей аркан. Рух, рух, рух вперед. Головне з правильними людьми. Переміна карта. Є ще карти відтермінувань, але вже все рівно динаміка змінюється. І ще раз старший аркан сьогодні випадає аркан світ. Народження нового, завершення попереднього етапу. Те, що веде до миру, до примирення, до відновлення. Як би це на початку не здавалося, ще може не таким, як нам хочеться, ще раз наголошую. Але ситуація має все рівно в результаті так змінитись, так викрутитись, щоб до справедливого миру. Треба ще час. Але тиждень однозначно важливий. Слідкуємо за подіями, стараюсь робити швидкі оперативні прогнозування та розклади. Тож слідкуйте і продовжуємо наш рух до перемоги. Молимось, боремось, нашим воїнам обов'язково допомагаємо. І світла всім побільше відправляємо. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось.